Доброго дня! Я учениця дев'ятого класу школи гімназії. Пропоную вашій увазі мою наукову роботу на тему «Гендерні аспекти переживання стресу в підлітковому віці». Сьогодні є актуальна проблема захисту людини від дій негативних чинників навколишнього середовища. За останні кілька місяців стрес набув широкої масштабності у зв'язку з початком гострої фази російсько-української війни. Найвразливішими в даній ситуації виявилися діти. Особливістю підліткового віку є становлення самосвідомості, різка зміна позицій, підвищення рівню саморегуляції організму, що призводить до збільшення емоційної чутливості, тривожності, відкритості до емоційних впливів. Об'єктом нашого дослідження є стрес в підлітковому віці, а предметом – психологічні особливості схильних до стресу підлітків. Мета нашої роботи полягала у визначенні психологічних особливостей підлітків, схильних до стресу за гендерною ознакою. Тому, на нашу думку, є доцільним розглянути пріоритетні завдання, здійснити теоретичний аналіз проблеми стресу в психології, виявити фактори та причини особливості переживання стресу в підлітковому віці, визначити психологічні особливості переживання стресу за гендерною ознакою, вибрати ефективні та оптимальні дослідження стресу, проаналізувати їх, сформувати моделі копінг поведінки в стресовій ситуації, перевірити результативність тренінгових занять для підвищення стресостійкості підлітків. Теоретичною базою дослідження став психологічний ана... психологічної літератури STEM. Емпірика ж включила в собі діагностичний мінімум, який, на нашу думку, дозволяє дослідити мету наукової роботи. Ми використали тест шкільної тривожності Філіпса для вивчення рівня і характеру підліткової тривожності, методику дослідження копінг поведінки в стресовій ситуації Нормана для визначення домінуючого виду копінг поведінки, тест самооцінка психологічної адаптивності для дослідження пристосування особливості до кризових, до кризових переживань, адаптовану анкету тесту виявлення рівня стресу Щербатих для конкретизації основних проявів стресу. Особливої актуальності проблема кризових ситуацій набуває в підлітковому віці, з огляду на ту обставину, що він є переломним періодом у становленні і розвитку особистості. Гендерні ознаки надають розвитку підлітка певного спрямування у відповідності до наявного в суспільстві гендерного взірця, обумовлюючи специфічні способи подолання стресу. На першому етапі відбулося формування вибірки, проведення діагностичного мінімуму. Мета другого етапу полягала у пошуку відмінностей між гендерними групами, порівнюючи їх результати. На третьому етапі було проведено експеримент, використовуючи для цього тренінгову програму. Експеримент полягав у виявленні підлітків з високим рівнем тривожності та низькою психологічною адаптивністю, опираючись на результати діагностики. Завершальний етап передбачає здійснення описового аналізу особливостей стресу в гендерних групах, порівняння результатів до та після проведення тренінгової програми та формулювання висновків з подальшими практичними рекомендаціями для підлітків щодо засвоєння копінг-стратегії. За методикою на рівень шкільної тривожності Філіпса виявлено домінуючий низький рівень тривожності підлітків Що являється припущенням про незрілість особистості у ситуації відповідальності за себе та результат своєї діяльності. Або ж ми можемо пов'язатися з постійне, з постійним використанням психологічного прийому витіснення, завдяки чому підлітки намагаються приховати справжні ознаки тривожності, щоб здати, щоб здаватись кращим, ніж вони є, та виділитися серед своїх однолітків. Отримані результати за адаптованою анкетою виявлення рівня стресу Щербатих свідчать про домінантність поведінкових реакцій у дівчат, а також вибору емоційних та фізіологічних проявів. У хлопців провідна реакція емоційна та наявна поведінкова. Хочемо відмітити, що вплив гормонального фону на підлітковий організм супроводжується емоційною нестабільністю, поведінковими та фізіологічними змінами, які є характерними для обох представників гендеру. За результатами методики дослідження копінг поведінки в стресових ситуаціях Нормана, респонденти різної статі переживають стрес майже однаково. Прояви стресу відображались у наріканні на недостачу часу зі сторони дівчат та роздратування й образів, й образах з боку хлопців. Основною гендерною відмінністю в реакціях на, на стрес є те, що дівчата обирали, обирали домінуючу копінг-стратегію ізоляцію, а хоча хлопці надавали перевагу уникнення стресових ситуацій. Дослідження психологічної адаптивності під час стресових ситуацій вказують на перевагу низького та нижче середнього рівня адаптивності, що викликають певний дискомфорт. Дівчата та хлопці намагаються втекти від реальності, переважно мають екстернальний локус контролю та часто обирають неконструктивну копінг-поведінку. Одним із етапів наукової роботи було проведення тренінгової програми як експериментальної частини, оскільки розвиток здатності підлітків до конструктивного подолання кризових ситуацій можливий через впровадження просвітницьких та корекційних програм фахівцями. На слайді ми бачимо результати до та після, до та після проведення двох методик на рівень шкільної тривожності Філіпса та на дослідження копінг поведінки в стресових ситуаціях Нормана. Аналізуючи отримані дані, нам вдалося отримати позитивні результати після проведення повторної діагностики, оскільки бачимо, що рівень тривожності у підлітків знизився, та респонденти почали коригувати свою звичну копінг-поведінку на конструктивнішу. Отже, стрес – це психічна реакція, особливий стан людини в період пристосування до нових умов існування, який виникає в кризових ситуаціях. Підлітковий вік є періодом набуття ідентичності, включаючи гендерну, а також активного формування стабільного стилю подолання стрес-факторів. На основі аналізу літератури та проведеного експерименту доведено, що розвиток здатності підлітків до конструктивного подолання кризових ситуацій можливий через впровадження просвітницьких та корекційних програм. Дякую за увагу.